Дана техніка використовується для інженерного та фортифікаційного облаштування позицій, районів, де перебувають підрозділи. Перевага її в тому, що вона у нас має достатню швидкість, а так як вона є повнопривідна, це їй дозволяє пересуватися по пересічній місцевості, також в різну погоду, при наявності снігу, дощу, невеликого розміру, що дозволяє переїжджати різні перешкоди, заїжджати в лісові масиви, насадження, в посадки, проводити інженерні роботи, наприклад, копати траншеї, копати бліндажі, укриття для техніки. Екіпаж два чоловіка, це, виходить, водій і екскаваторник.
Задній хід е, копається е, траншеї. Там бліндажі, траншеї, сполучені ці во, ходи. Це задній хід для того, щоб копати. А передній ніж — це десь загорнути, закидати і зробити планіровку, так би наш кацапи не замітили.
Прикордонники Луганського загону «Помста» зараз працюють як на Харківському, так і на Краматорському, Лиманському напрямках. Хочу подякувати волонтерам, які надали дану техніку. Вона допомагає зберегти особовий склад, досить швидко облаштувати позиції на передньому рубежі, укриття для особового складу, а також проводити роботи на другому, третьому рубежах.